Для доступу до каналізаційних мереж, щоб ліквідувати аварію, полтававодоканалівці змушені демонтувати гараж. Встановлений він в охоронній зоні каналізаційного колектора у дворі багатоповерхівки мікрорайону Левада.
На даній ділянці мережі зруйнувався колодязь, і з метою його реконструкції треба демонтувати з охоронної зони дані гаражі. Він залізобетонний, строк експлуатації вже вийшов за межі допустимого, і тому відбулася його руйнація.
Загалом на цій ділянці приберуть три гаражі. Демонтаж цих конструкцій проводять за згодою їх власників.
Назначили зустріч, поспілкувались, пояснили ситуацію, яка, що там завалився колодязь, його треба встановити. Хоч не хоч, а треба погоджуватись, тому що ну, це аварійна ситуація, тут нікуди діватися. Дома стоять, і не, не працює так, як потрібно каналізація. І за цього треба зробити цю маніпуляцію.
В Полтава-водоканалі нагадують, будівництво будь-яких споруд над підземними комунікаціями заборонене. Згідно з державними будівельними нормами, захисна охоронна зона для каналізаційних колекторів визначається залежно від діаметру трубопроводу та глибини його залягання та становить від п'яти метрів в обидва боки від зовнішніх стінок трубопроводів. В межах цих зон не можна встановлювати кіоски, облаштовувати дорожнє покриття, садити дерева, виконувати земляні роботи та облаштовувати дитячі майданчики.